Тарас, колишній військовий, сидить у кафе, переглядаючи відмови на своєму телефоні. Він зітхає, відчуваючи безвихідь. Він заходить до Олега, свого товариша, який тепер успішний. Олег впевнений у собі, постійно дивиться на телефон, ніби чекає вказівок. Тарас чує, як Олег каже: «Гроші самі показують шлях». Це звучить дивно для Тараса. Тарас підходить до банкомату і раптом чує шепіт: «Ти слабкий, ти нічого не досяг, тобі потрібен інший шлях». Він озирається здивований. Тарас зустрічає Олену, яка також виглядає дивно. Вона з захватом говорить про нові можливості і шепіт, яку, який чує. Її слова нагадують слова Олега, і Тарас починає відчувати тривогу. Тарас починає розуміти, що гроші шепочуть не лише йому, а й його друзям. Але це не випадковість, а частина майстерно розробленої операції секти фінансової грамотності. Дивись серіал «Ті, хто чують шепіт грошей».